Друзі, можна бути посерйозніше. Можеш бути трохи серйозніше. Так, різдвяне привітання. Дубль тридцять.
Щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо не забути увімкнути гірлянду.
Вірити значить бачити диво. Вірте у свої мрії.
Нехай у вашому житті ніколи не буде зими без Різдва та радості.
Бажаю, щоб ваш рік був практично ідеальним у всьому.
Добре бачить тільки серце. Нехай ваше серце веде вас тільки до успіху.
Я вирушаю у пригоди, нехай весь ваш новий рік буде соціальною пригодою.
Нехай сила і святковий настрій буде з вами у дві тисячі двадцять шостому.
З великими канікулами приходять великі відповідальності. Добре відпочити.
Пригоди десь там, за поворотом січня.
Просто продовжуйте плисти до своїх мрій у новому році.
Беріть в цьому році все і не віддавайте нічого, окрім посмішок.
До нескінченності, до нових перемог у дві тисячі двадцять шостому.
Щастя має багато шарів, як цибуля, бажаю розкрити кожен.
Елементарно, новий рік просто обов'язково буде крутим.
Який сьогодні день? Мій улюблений день, Новий рік.
Зима вже тут, але в наших серцях справжнє свято.
Трішки вечірок ще нікому не завадить. Заполюйте в новому році.
Кожен може зробити диво, головне не боятися пробувати.
Немає кращого міста, ніж дім, особливо коли там накритий стіл.
Можливо, Різдво – це не подарунки, а те, що в наших серцях. Вчора історія, завтра таємниця, а сьогодні подарунок і свято.
Акуна Матата, жодних турбот в новому році!
Кожен може створити диво, головне не боятися.
Нема кращого е, місця, ніж дім, ще коли накрити там стіл.
Є люди, заради яких варто розтопити кригу. Нехай у вас буде більше тепла.
Я люблю нашу школу у три тисячі разів більше зі святами.
Нехай Новий рік принесе світло і радість.
Ну ось, так же краще.
З Різдвом!